Всім привіт! Ми з вами продовжуємо розглядати середовище програмування Scratch і сьогодні попробуємо познайомитися з способами створення програми на Scratch. Отже, в минулому уроці ми з вами розглянули інтерфейс користувача середовища Scratch. Сьогодні напишемо першу нашу програму для виконавця Sprite 1, яким за замовчуванням є, власне, наш рудий котик. Отже, для того, щоб писати програму, створювати алгоритм середовища Scratch, нам необхідно познайомитися з основними командами Scratch, про які ми вже говорили. Всі вони знаходяться в центрі екрану у вигляді різнокольорових блоків, причому всі ці блоки погруповані за своїм призначенням. Для того, щоб виконати будь-яку команду, ми можемо всього-навсього двічі клікнути по ній. Наприклад, в групі рух є команда переміститися на 10 кроків. Коли ми двічі клікаємо мишею по цій команді, виконавець алгоритму в Scratch переміщується на 10 кроків, тобто на 10 пікселів по сцені. Ну, це незручно, зручніше створити цілий алгоритм, який дозволить котові виконувати певні функції, які ми йому пропишемо. Отже, алгоритм Scratch називається скриптом. Скрипти ми створюємо у робочій області екрану, яка знаходиться з правої сторони вікна Scratch. Для того, щоб розпочати виконання будь-якої програми, нам необхідно, щоб виконалась деяка подія. Всі події, які призведуть до початку виконання алгоритму, знаходяться в групі у вкладочці «Події». Вони мають ось такий помаранчевий колір, майже коричневий. І, власне, є наступні події. Коли натиснуто прапорець, коли натиснуто певну клавішу, коли натиснуто на спрайт, коли зміниться тло сцени, коли гучність звуку збільшується і тому подібне. Ми використаємо найпершу команду, коли натиснуто зелений прапорець. Фактично ця команда сама по собі ніякої власне, дії виконувати не буде, а от виконуватися будуть всі дії, які написані після неї. Я виніс команду в робочу область екрану, де будемо створювати сам алгоритм. Тепер до неї додаємо деяку команду. Наприклад, заставимо кота пройти 10 кроків. У нас получився алгоритм. Коли ми натиснемо прапорець, кіт має переміститися на 10 кроків по сцені. Щоб запустити програму, потрібно над сценою знайти кнопку керування проектом у вигляді зеленого прапорця. Натискаємо цю кнопку, і кіт рухається на 10 кроків. Ну, в принципі, 10 кроків це є досить мало. Попробуємо змінити кількість кроків, які буде проходити кіт. Для цього один раз клікаємо мишею По числу 10, воно у нас виділяється, відразу пишемо кількість кроків, яку ми бажаємо, наприклад, 25 кроків. Знову ж таки запускаємо програму на виконання, бачимо, що кіт рухається, причому проходить трошки більшу відстань. Можна замінити, наприклад, на 400 кроків. Коли ми запустимо програму, кіт дійде до кінця екрану і буде прагнути сховатися за нього. В принципі, про розміри сцени ми вже говорили. Кіт вийшов за сцену і зупинився. Для того, щоб його повернути, достатньо взяти його за хвостика і витягнути в потрібне вам місце. Тобто 400 кроків це є багато. Змінимо кількість кроків на 50. Тепер, запускаючи програму, ми бачимо, що кіт проходить по сцені. Коли він доходить до кінця сцени, будь-які кліки вже ні до чого не призводять. Тобто кіт просто-напросто не знає, що робити. Сцена завершилася, куди йти він не знає. Попробуємо зробити так, щоб, дійшовши до межі сцени, кіт повертався в іншому напрямку. Для цього в групі команд рух знайдемо команду, яка звучить відбивати від меж. І точно так само перенесемо та приєднаємо її до нашого алгоритму. Тепер, дійшовши до краю сцени, кіт повертається, біжить в іншу сторону. Біжить він досить цікаво вверх ногами. Для того, щоб цього позбутися, нам достатньо вибрати тип обертання, який дозволений котові. В даному випадку спрайт може повертатися за годинниковою стрілкою навколо своєї осі. Для того, щоб задати напрям обертання, ми можемо використати два способи. Перший спосіб — це використати команду стиль обертання або тип обертання, яка знаходиться в вкладочці рух, тип обертання, ліворуч, праворуч. З випадаючого списку можемо вибрати один з трьох варіантів: ліворуч, праворуч, не обертати або навколо себе. Ну, вибираємо ліворуч, праворуч, переглянемо, що у нас вийде. Дійшовши до краю сцени, кіт розвертається в іншу сторону і продовжує рухатися за нашими вказівками. Інший спосіб, від'єднаємо цю команду, щоб вона в нас не виконувала жодної дії. Інший спосіб — це задати примусово котові тип обертання. Для цього в бібліотеці спрайтів знайдіть зображення спрайту 1. У верхньому лівому вуглі є літера І на синьому фоні. Вона відображає інформацію про наш спрайт. Натиснувши по ній, ми бачимо основні характеристики спрайту. Це його ім'я спрайт 1. До речі, давайте змінимо. Назвемо нашого котика, наприклад, Том. Далі вказуються його поточні координати на сцені, вказується напрямок його руху, і третьою характеристикою є стиль обертання. Знову ж таки, є три варіанти: навколо себе, ліворуч, праворуч і не обертати.
Натиснувши відповідну клавішу, ми вибираємо тип обертання для нашого спрайта. Ну, у нас вже вибраний тип обертання ліворуч-праворуч. Давайте змусимо кота не обертатися. Вибравши дану властивість, запускаємо спрайт і бачимо, що кіт у нас ходить задки. Так, таким чином ми можемо змінювати тип обертання кота. Ну, повернемося до нашого алгоритму, приєднаємо команду тип обертання ліворуч-праворуч. Дана програма є лінійним алгоритмом, досить простим. Команди виконуються послідовно, одна за іншою. Давайте додамо котові, щоб він після кожного свого кроку говорив: "Я вже на місці". Переходимо в групу команд "Вигляд", вибираємо команду говорити Hello 2 секунди. Замість Hello вводимо будь-який текст, який нам потрібен. Давайте поставимо запитання. Пройшовши 50 кроків, кіт буде нас запитувати: "Я вже на місці". Запустимо на виконання алгоритм і бачимо, що кіт пройшов деяку відстань і засвітилася команда запитання. І так буде відбуватися на кожному нашому кроці. Дійшовши до кінця сцени, кіт знову ж таки відбивається і рухається в протилежному напрямку. Це команди, що стосуються групи "Говорити". Крім того, ми можемо свій скрипт озвучувати. Давайте видалимо останню команду говорити "Я вже на місці". Для цього просто від'єднаємо команду від алгоритму і перенесемо її назад в бібліотеку команд. Вона зникла. Перейдемо в пункт "Звук". У нас є сама перша команда грати звук няв. Поки що є лише один звук. Ну, давайте його залишимо і подивимося, що відбувається. Натискаємо прапорець. Відповідно, ми чуємо, що після того, як кіт пройде 50 кроків, він видає звук няв. Для того, щоб звук змінити, необхідно перейти у вкладочку "Звуки" та завантажити новий звук на виконання. Давайте, крім нявкання, кота заставимо ще й гавкати. Для цього вибираємо звук із бібліотеки, вибираємо новий звук, перша вкладочка "Звук з бібліотеки". Відкривається бібліотека звуків, де перелічені всі звуки, доступні в середовищі Scratch. Виберемо категорію "Тварини" і знайдемо звук собаки. Ось, приклад такий або такий. Ну, оскільки у нас котик маленький, додамо звук з назвою Dog 2. Окей, знову переключаємося в вкладочку "Скрипти". Тепер там, де звук, грати звук няв, крім няв, нам доступний звук Dog 2. Вибравши його, запускаємо програму.
Ми бачимо, що після кожного свого кроку кіт починає гавкати. Досить цікавий ефект, кіт, який гавкає. Що можна сюди ще додати? Можна заставити кота за собою залишати слід. Для цього заходимо в команди олівець і шукаємо команду опустити олівець. Тобто під час руху кіт буде малювати певну лінію. Для того, щоб він спочатку опустив олівець, а потім почав рухатися, команду потрібно помістити перед командою переміститися на 50 кроків. Це, в принципі, теж досить просто. Беремо команду лівою кнопкою миші, поміщуємо її в потрібне місце, ми бачимо, що там з'являється біла лінія. Відпускаємо, команда стає на своє місце. Тепер, коли ми натиснемо кнопочку Старт, прапорець, кіт рухається, гавкає і за собою залишає ось таку лінію. Так. Дана лінія є досить тоненькою, тобто ми можемо її налаштувати. Давайте це спробуємо. Знову ж таки, група команд олівець. Виберемо команду колір олівця та задати розмір олівця. Команда колір олівця відповідає за колір лінії, яку ми будемо створювати. Так само поміщуємо команду перед командою опустити олівець, оскільки спочатку потрібно вибрати колір олівця, а вже потім приступати до малювання. Вибір кольору олівця ґрунтується, в принципі, дуже схожий на інструмент вибір кольору в середовищі графічного редактора Paint. Для цього натискаємо по кольоровому прямокутнику в команді. Курсор стає у вигляді руки. Цією рукою вибираємо на екрані потрібний колір. Ми бачимо, що ми, рухаючи курсор по екрану, змінюється колір нашого прямокутника. Ну, виберемо, наприклад, червоний колір. Навели і один раз клікнули. Таким чином ми задали колір олівця червоний. Тепер задамо розмір олівця. Точно так само команду переміщуємо перед команду опустити олівець. Колір олівця 1 піксель. Це досить маленька товщина, поставимо, наприклад, 5 пікселів. Спробуємо переглянути, що в нас вийшло. Запускаємо наш алгоритм. Знову ж таки, кіт рухається, кіт гавкає і залишає за собою червону лінію. Ну і ще одне, про що сьогодні згадаємо, це, власне, напрямок руху. Напрямок руху кота задається його кутом нахилу відносно осі Х. Для того, щоб змінити напрям руху, достатньо вибрати, знову ж таки, інформацію Sprite 1, який називається у нас Tom, і знайти властивість напрямок. Тут стоїть по замовчуванню 90 градусів. І після цього є кнопочка з зображенням кола, на якому знаходиться синя лінія. Беремо цю синю лінію лівою кнопкою миші і змінюємо напрямок. Ну, наприклад, виставимо кут в 56 градусів. Так, точно так само запускаємо програму. Бачимо, що кіт пішов догори, відбився від краю І продовжив рухатися. Ну, звук досить лишній, він затрудняє роботу з програмою, тому поки що ми його від'єднаємо. Таким чином наш котик буде рухатися по всьому екрані, залишаючи за собою слід. Ви бачите, що перший раз він проходить по одній траєкторії, після чого цю траєкторію завжди повторює. Додамо назад звук, грати звук. І досить нецікаво працювати на сцені, яка вже є зайнята, власне, лініями, які нарисував кіт, тому давайте попробуємо цю сцену очистити. Для очищення сцени в групі олівець є команда очистити. Можемо її двічі натиснути, сцена наша очиститься. Після цього знову ж таки запускаємо алгоритм на виконання. Бачимо, що кіт, як і раніше, продовжує малювати лінію, але після повторного запуску лінія наша залишається. Тому щоб команда очистити працювала постійно, приєднана до запуску алгоритму, додамо її на самий початок нашого алгоритму після команди, коли натиснуто прапорець. Таким чином ми склали досить простенький алгоритм. Перед початком виконання наш виконавець, якого ми назвали Том, очищає всю сцену, вибирає олівець потрібного кольору та потрібної товщини, опускає олівець на папір і починає переміщуватися по екрану. Переміщується він по 50 кроків. Після переміщення на 50 кроків кіт визначає, чи дійшов він до границі екрану. Якщо дійшов, він змінює напрямок свого руху. Причому тип обертання ми йому задали знову ж таки командою, дозволили обертатися лише ліворуч та праворуч. Після виконання всіх попередніх команд кіт програє звук у вигляді гавкоту собаки. Давайте цей звук вилучимо з нашого алгоритму і попробуємо, що в нас вийшло. Бачите, при кожному натисненні на прапорець кіт проходить деяку частину відстані і за собою вже лінії він не залишає. Чому? Тому що при кожному запуску ми попередню сцену нашу очищуємо. І, власне, щоб постійно не клікати по кнопці «Запустити», давайте виконаємо команду, яка дозволить котові багато разів виконувати одні й ті самі команди. Це команда повторення, яка знаходиться в групі «Керувати». Причому в групі «Керувати» є багато інших команд, ми ж виберемо команду «Повторювати завжди». Команда завжди має досить цікавий вигляд у вигляді ось такої вилочки. Все, що буде кіт повторювати, має поміститися всередину команди завжди. Беремо нашу команду і розміщуємо її так, щоб всі команди, крім команди «Очистити», потрапили всередину команди завжди. Отримали ось такий алгоритм. Такий алгоритм називається алгоритмом з повторенням. Кіт буде завжди повторювати послідовність команд, яка знаходиться всередині блоку завжди. І тепер запустимо, що ж у нас вийшло. Ми бачимо, що кіт рухається по екрану досить швидко, залишає за собою слід. Так, перемістивши його в іншу точку, ще раз запускаємо.
Ефект точно той самий. Ну і для того, щоб уповільнити рух кота, я пропоную вибрати команду затримки. Вона знаходиться знову ж таки в групі команд керувати і звучить як чекати одну секунду. Давайте її помістимо в самий кінець алгоритму, в середину команди завжди. Коли запускаємо, ми бачимо, що кіт рухається з інтервалом в 1 секунду. Це досить повільно, залишає за собою лінію. Для того, щоб це змінити, замінимо кількість секунд, які потрібно для руху, які потрібно затримуватися. Натискаємо по одиничці в команді чекати і замість цілого числа вводимо дробове, наприклад, 0,2. Причому замітьте, що дробове число пишеться не через кому, як ми звикли, а через крапку. І ще раз запустимо котика. Він рухається по екрану, причому вже рухається не так швидко. Ми можемо його спробувати зупинити, перенести. Якщо нам вдасться зловити котика, ми можемо перенести його в будь-яку точку екрану. Ось такий у нас простенький алгоритм вийшов. Я думаю, що все-таки змогли ми познайомитися з способами створення алгоритму. Алгоритм створюється досить цікаво, він створюється як дитячий конструктор у вигляді блоків, всі команди розміщуємо одну за одною і таким чином заставляємо нашого виконавця, спрайта, до речі, ми назвали його Том, якщо ви пам'ятаєте, виконувати наші команди. На цьому будемо завершувати. В наступних уроках попробуємо створити більш складніші програми з використанням середовища програмування Scratch. До нових зустрічей!